А що, як усе, у що ти віриш про успіх, брехня? Що як мільйони на рахунку не рятують тебе, коли ти падаєш на підлогу в тиші своєї розкоші, і ніхто не підходить? Ця історія не вигадка, це виклик кожному, хто вважає, що статус важливіший за серце. Левко Остапчук мав усе, про що мріють, але одного дня залишив усе і вийшов на вулиці Києва, як ніхто. Без імені, без багатства, без масок. І знаєш, що найдивніше? Лише одна людина зупинилася, щоб допомогти, не тому, що знала, хто він, а тому, що побачила я людину, а не костюм. Її звали Олена. І саме вона перевернула його життя. Не промовами, не грошима, не драмами, а теплом. Тим, якого він ніколи не купував, бо воно не продається. Ця історія розіб'є твої уявлення про цінність, стосунки і любов. Бо іноді, щоб знайти себе, треба спершу втратити все. Але готовий ти почути правду, яка змінює не сюжет, а тебе самого. Деякі люди вважають, що якщо ти маєш усе – гроші, статус, владу, то тобі не потрібен ніхто. Саме так думав Левко Остапчук, мільярдер із Києва, який жив на останньому поверсі елітного хмарочоса з видом на Дніпро. Його дні були наповнені тишею, надто досконалим порядком і самотністю, яку він приховував за розкішшю. У нього не було друзів, лише радники. Не було сімейних вечер, лише вечері з бізнес-партнерами. І ось одного ранку його серце здалося. На підлозі з італійського мармуру він знепритомнів, і врятувала його не приватна клініка, не відомий кардіолог, а стара покоївка, пані Марія. Коли тебе витягує з темряви не той, хто мусить, а той, хто просто не може пройти повз, це змінює тебе. Левко лежав у лікарняній палаті, дивлячись у стелю, і вперше за довгі роки не думав про інвестиції. Він думав про інвентар, душі, радість – нуль, довіра – можливо, одна людина. Сміх – забув, як це. Його імперії росли, але душа всихала. Він почав питати себе, навіщо все це, якщо нема кому сказати «добрий ранок» без підпису на контракті? І саме тоді в ньому зародилася ідея – дика, небезпечна, але така жива. А що, як він почне все спочатку? Без прізвища, без грошей, без охорони? Просто як звичайна людина, яку ніхто не впізнає. Саме тоді доля підкинула йому знайомство з Василем, простим водієм швидкої допомоги з величезним серцем. І ось із цього моменту життя Левка пішло зовсім іншим шляхом. У лікарні Левко познайомився з Василем, чоловіком, який мав значно менше в матеріальному плані, але безмежно більше в емоційному. Його постійно відвідували рідні, друзі, навіть сусіди. У його палаті завжди була кав'ярня з розмов, усмішок і теплоти. І Левко, мовчки спостерігаючи, почав розуміти – Щастя не в квадратних метрах, а в колі людей, що люблять тебе, навіть якщо ти нічого не можеш дати взамін. Саме тоді в його голові визрів план. А що як пожити як звичайний українець? Без розкоші, без лексуса, без титулів. Через кілька тижнів після виписки він зробив неймовірне. Зголив бороду, вдягнув стару куртку, взяв собі інше ім'я – Олексій, і пішов влаштовуватись на роботу в одну з вуличних книгарень у Львові. Без супроводу, без охорони, без електронної пошти. Просто як чоловік, який хоче дихати справжнім повітрям, а не кондиціонованим. Йому було дивно питати, скільки коштує хліб, стояти в черзі, самостійно прасувати сорочку. Але в цьому всьому була якась тиша, яку мільярд ніколи не міг купити. У книгарні він помітив речі, які раніше вважав дрібницями. Як бабуся розповідає онуку про Тараса Шевченка, як пара сперечається про Патріка Зюскінда, як студенти приносять чай у термосах. Його світ уповільнився. І це уповільнення було як ліки. Але він ще не знав, що найбільше випробування і водночас найбільший подарунок долі ще попереду. Бо одного дня він познайомиться з жінкою, яка не мала нічого, але несла в собі все. Це сталося в дощовий осінній ранок, коли Олексію, тобто Левку, стало зле просто посеред вулиці. Він притулився до стіни поруч із невеличкою крамницею квітів, намагаючись не впасти. І тоді двері прочинилися, і з них вийшла вона, Олена, проста продавчиня квітів із очима кольору весняного неба, в гумових чоботах і старій в'язаній шалі. Вона не спитала, ким він є. Вона не злякалася. Просто підвела його всередину, зробила чай з ромашкою і сказала: «Сядь, просто посиди. Тут безпечно». Олена не мала вищої освіти, не читала бізнес-журналів і не розумілася на акціях. Але вона мала серце, і інтуїцію, і здатність бачити людину, а не статус. Вона не запитувала, чому його руки тремтять чи чому в нього такий сумний погляд. Вона просто була поруч, і ця простота виявилася тим, чого Левко не відчував роками. Він почав приходити до її крамнички все частіше, то за айстрами, то за м'ятою, то просто, щоб погріти руки. З часом вони почали говорити про дитинство, про втрати, про дощ і чай, про книги і сни. Левко вперше за багато років сміявся не з ввічливості, а по-справжньому. Йому хотілося залишатись, хотілося бачити, як вона загортає квіти в газету, як посміхається незнайомцям, як наприкінці дня миє вази і шепоче щось рослинам.
І він почав боятися, бо з кожним днем його серце билося сильніше, не через хворобу, а через неї. Але ж вона не знала, хто він насправді. Олексій проводив все більше часу з Оленою. Вони разом готували трав'яний чай, слухали дощ по дахах, садили нові рослини біля входу в її маленьку крамницю. Для когось це могло здатися дрібницями, але для нього це були нові світи. Він, хто колись керував мільйонними угодами, тепер із захопленням слухав, як вона розповідає легенди про українські квіти або співає народні пісні. І саме в цих простих щоденних моментах він відчував справжню близькість, не тілесну, а душевну. Його внутрішній світ почав ламатись і будуватись заново. Раніше він оцінював людей за користю, а тепер ловив себе на думці, що хоче просто сидіти поруч із нею, нічого не робити і бути щасливим. Він намагався тримати свою справжню особистість у таємниці, бо боявся, як вона подивиться на нього, якщо дізнається правду. Чи зникне те світло в її очах, яким вона дивиться на нього зараз? Чи скаже вона: «О, ти один із тих багатіїв, що все купують»? Він цього не витримав би. Цей страх почав роз'їдати його зсередини, адже чим ближче він ставав до неї, тим більше брехня обтяжувала його серце. Але він боявся зруйнувати щось прекрасне, те, що зростало не з вигоди, а з довіри. І саме ця внутрішня боротьба, це хитке балансування між істиною і вигаданим образом почало ставити його перед вибором – продовжувати жити в брехні чи ризикнути і сказати правду. Але все це зрушилося з місця одного ранку, коли все змінилось. Правда завжди знаходить спосіб вийти на поверхню, і того ранку вона вийшла боляче. Олена випадково побачила його фото в старій газеті, що випадково загорнула в неї троянди. Спочатку нерозуміння, потім шок, а далі мовчазне відсторонення. «Ти не той, ким прикидаєшся», – сказала вона спокійно, але в її очах вже не було тієї теплоти. Вона не вимагала пояснень. Вона просто пішла, залишивши за собою запах лаванди і тишу. І це була не злість. Це було розчарування. Найгірше з усіх почуттів. Левко стояв посеред вулиці з порожніми руками, але з серцем, яке кричало. Він хотів бігти за нею, пояснити, розповісти, довести. Але як довести, що ти щирий, якщо весь твій фундамент був побудований на брехні? Він спробував зустрітися з нею, писав листи, залишав квіти біля магазину, навіть посилав Василя, свого єдиного друга, якого вона ще трохи довіряла. Але все було марно. Олена не хотіла подарунків, не хотіла виправдань. Вона хотіла лише правди із самого початку. Це стало для нього дзеркалом. Він почав розуміти, що правда – це не обов'язково те, що ти говориш, це те, що ти живеш.
І якщо ти живеш у брехні, навіть мовчки, ти вже зраджуєш. І саме ця втрата відкрила в ньому ще глибший рівень переосмислення. Він не хотів втратити її, але ще більше не хотів втратити себе. І коли він дізнався, що її магазин мають знести, він вирішив діяти. Але не як мільярдер, а як чоловік, який нарешті навчився любити. Коли Левко дізнався, що квіткову крамницю Олени мають знести під нову забудову, він не міг залишитися осторонь. Але він добре розумів, якщо втрутиться як Остапчук, усе знову зведеться до грошей. Тому він зробив усе анонімно. Підкупив час через старого юриста, викупив будівлю через підставну фірму, вплинув на міську раду, але жодного слова про себе. І ось одного ранку, коли Олена вже прощалася з рослинами, прийшов лист із міськради. Магазин не чіпатимуть. Вона здивувалася, але ще більше насторожилася. Цього разу він не ховався. Прийшов до неї в магазин без букетів, без слів, просто з очима повними щирості. Це не гроші, це не компенсація, це не вибачення, це моє серце, сказав він. І вперше вона побачила, що він не грає, що ця людина перед нею не образ, не статус, не гравець, а просто втомлений чоловік, який хоче бути чесним. Вона мовчала довго, а потім запитала: «А ти справді вважаєш, що любов – це те, чого не купити?» І він лише кивнув. «Тоді доведи це не словами, а діями». І він почав доводити. Щодня. Недорогими жестами, а простими речами. Допомагав із землею, мив вікна, привозив чай з ринку, стояв у черзі за чорноземом. І потроху її серце почало танути. Бо справжня любов не в гучних промовах, а в тихих вчинках, які повторюються день у день. І хоч вона ще не пробачила до кінця, вона впустила його знову, як партнера. Але з умовою більше жодної тіні. І саме тоді народилася ідея, яка перевернула їхнє життя. Олена погодилася на партнерство, але з однією чіткою умовою – жодного контролю, жодної благодійності у блискучій обгортці. Вона хотіла справжньої співпраці, без зверхності, без «я знаю краще». І Левко це прийняв. Разом вони створили сад Вентурі та простір, що поєднав флористику, мистецтво та терапію природою. Це була не просто крамниця з квітами. Це стало місцем, куди люди приходили, щоб зцілити душу через кольори, запахи, спогади. Кожна композиція розповідала історію, як і їхня.
Левко займався логістикою, інвесторами, документацією. Але щодня проходив повз залу, де Олена навчала дітей робити композиції з підручних квітів, і щоразу затримувався не для контролю, а щоб слухати її сміх. Вона розквітала на очах, і це, певно, була найбільша нагорода для нього – бачити, як вона виростає не завдяки йому, а поруч із ним. І разом із цим росло й щось у ньому, відчуття, що він став не кимось, а собою, справжнім, без ролей і масок. Сад став популярним, приходили актори, вчителі, діти з дитбудинків, пенсіонери, навіть мандрівники з-за кордону. Вони не знали, що один із засновників – колишній мільярдер, і не мали знати, бо вся суть цього місця була в щирості. Але зростання завжди несе нові виклики. І скоро Левко дізнається, що не все так легко, коли навіть щирі наміри стикаються з внутрішніми тріщинами, і що справжня любов – це не лише творити разом, а й вміти відпускати. Коли сад Вентурі став відомим, усе, що було простим і спокійним, почало змінюватися. З'явилися контракти, міжнародні запити, інтерв'ю, очікування. Із натхненного куточка для душі проект почав перетворюватися на серйозний бізнес. Олені ставало важко дихати в цьому новому ритмі, вона почувалася як рослина, яку пересадили в занадто велику діжку. Її щоденна рутина перетворилась на звіти, зібрання, телефонні дзвінки. І одного вечора вона сказала: «Мені треба пауза, щоб згадати, хто я». Левко сприйняв це не як критику, а як крик душі. І хоч це боліло, він погодився. Він відійшов від управління, залишив її на самоті з простором, який вони створили разом, і не тиснув. У душі він розумів – справжнє кохання – це не утримання, це свобода, це бажання бачити людину щасливою, навіть якщо це щастя не поруч із тобою. І хоч йому не вистачало її сміху вранці, її голосу над чашкою кави, він чекав. Ненав'язливо, не з образою, а з глибокою повагою до її потреб. Олена поїхала до Карпат, туди, де вона колись садила квіти з бабусею. Вона повернулась до землі, до спокою, до себе. І саме там, серед гірських луків і звуків трембіти, вона згадала, заради чого все починалося. І коли вона була готова, вона написала йому листа. У ньому не було великих слів, лише одна фраза: «Якщо твої руки ще вільні, я хочу тримати їх не через потребу, а через вибір». І ця весна стала початком чогось ще більш справжнього. Це була весна, але не така, як усі. Вона прийшла не тільки в природу, вона розквітла в серцях. Олена повернулась несподівано, без помпи, без попереджень. У руках невеликий глиняний горщик із квіткою, яку вони разом садили на самому початку. Вона поставила його на стіл перед Левком і тихо сказала: Я не приходжу, бо мушу. Я приходжу, бо хочу. І в цих словах було більше сили, ніж у тисячі обіцянок. Це був її вибір, її свобода, її любов, не умовна, не з потреби, а з внутрішнього рішення. Левко не відповів одразу. Він лише простягнув руку, і вона її взяла. Це не було як у кіно, без феєрверків, без музики, без натовпу. Але це було справжнє. Двоє людей, які пройшли кожен свою трансформацію, тепер стояли не як рятівник і врятована, а як рівні, як ті, хто обирає один одного з відкритими очима. І в цій простій тихій миті вони створили новий початок, не із золота, а з довіри. Вони повернулися до роботи разом, але вже з новою філософією. Жоден успіх не вартий втрати себе. Вони створили нову програму для молоді, відкрили майстерні у сільських школах, розширили сад Вентурі за кордон, але без втрати душі. І в усьому цьому була головна суть. Любов – це не крик, а тиша, яка не лякає. І коли ти нею дихаєш, вона стає твоєю опорою, твоєю землею, твоїм корінням. Але перед фіналом залишалося ще щось. Весілля не було схоже на ті, що показують у журналах. Не було кришталевих люстр і кілограмів ікри. Було щось набагато цінніше – простота і сенс. Їхнє святкування відбулося в ботанічному саду Києва, де між деревами цвіли тюльпани й бузок, а замість фраків і суконь були вишиванки, відкриті обійми й дитячий сміх. Вони запросили не політиків і меценатів, а тих, хто колись приходив у сад Вентурі з надією. І кожен із них ніс у собі частинку цієї історії. Після весілля проєкт розрісся. Нові країни, нові команди, нові партнери, але з одним незмінним правилом – усе має нести зміст. Вони створили програми екологічної освіти, допомагали ветеранам війни через арт-терапію, відновлювали занедбані парки. Але найголовніше, вони ніколи не забули, чому все почалося. Не з бізнесу, а з болю і з любові. Тому кожен офіс, кожен новий сад мав у центрі не керівника, а історію. І ця історія про те, що людяність важливіша за титули. Сьогодні про них знімають документальні фільми, пишуть книжки, запрошують на конференції. Але вони залишаються тими, ким стали один для одного – людиною. Людиною, яка змогла пройти шлях від самотності до взаємності, від багатства до істинного скарбу. Бо що б ти не мав, якщо поруч із тобою немає когось, хто бачить тебе справжнього, усе це порожнеча. І поки хтось іще шукає сенс у цифрах, вони його вже знайшли – у корінні, у квітах. І в тій простій чашці чаю, яку ділять навпіл. Тепер скажи чесно, чи ти живеш своїм життям, чи просто граєш роль, яку тобі нав'язали?
Скільки ще разів ти дозволиш страху заважати тобі сказати правду, зробити вибір серцем, а не вигодою? Ця історія не лише про Левка і Олену. Це дзеркало для тебе. Бо кожен з нас має свою маску мільйонера, і тільки від нас залежить, коли ми її знімемо. Можливо, тобі теж час зупинитися, подивитися, хто поруч, запитати себе, чи я щасливий. І якщо відповідь – тиша, то, може, настав момент змінити маршрут, почати слухати серце, ризикнути стати вразливим, відкрити двері для щирих стосунків. Бо справжня любов – це не випадковість, це вибір, і він починається з тебе. Тож якщо ця історія торкнулася тебе, не мовчи. Напиши в коментарях, що найбільше змусило тебе задуматися. Поділись цим відео з тими, хто давно загубив сенс. І обов'язково підпишись на канал та увімкни сповіщення, бо попереду ще більше історій, які пробуджують. Бо ми тут не просто для розваг. Ми тут, щоб змінювати життя. Почнемо з твого.